Спати, остав на час всі денні думки твої, піднеси душу і серце до Господа Бога і побожно говори вечірні молитви. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий для мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за молитви Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Молитва до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю Духу правди, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва до Святої Тройці. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, бо жадного оправдання не могучи дати. Ми грішні приносимо Тобі, як владиці, цю молитву, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе надіємося. Не гнівайся, Боже, на нас і не згадуй про беззаконня наші, але глянь на нас ласково, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, і всі ми є ділом і вічні. Амінь. Чини нам, благословенна Богородице, щоб ми, надіючись на Тебе, не загинули, а за Твоєю допомогою від усякого лиха визволилися, бо Ти єси спасення роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитва святого Антіоха. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом і думкою, і Ти, як добрий і чоловіколюбний, прости мені, сон мирний і спокійний подай мені. Господи, і ангела Твого хранителя пішли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти оборонець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородиці. Преславная Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Всю надію свою на Тебе покладаю, Мати Божа, заховай мене під покровом Твоїм. Молитву до Ангела-Хоронителя. Ангеле Христовий, хоронителю мій, святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від всякого лукавства визволь мене, щоб ніяким гріхом не прогнівав я Бога мого. Молися за мене грішного і недостойного слугу, щоби показати мене гідним ласки та милосердя Найсвятішої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Молитва покаяння. Прости і забудь, Боже, провини наші, добровільні і недобровільні, що вчинили ми в слові і в ділі, свідомо і несвідомо, вдень і вночі, в розумі і в думці, все нам прости, бо Ти добрий і чоловіколюбний. Закінчення вечірніх молитв. Надія моя Отець, захист мій Дух Святий, Тройця Святая, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за молитви Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.